Про два вбивства, які відбулися у Львівському Т Ц К двадцятого та двадцять восьмого липня. Про, на мою думку, касира Львівського Т Ц К Скиданенка Володимира, про те, як новий вже самбірський воєнком Семенина Богдан відпочивав на морях у Хорватії зараз, про Марченко Руслана зі Сколівського напрямку, про це все ми будемо говорити. Багато солдат, військовослужбовців, котрі є гідними та достойними після поранень переведені у Т Ц К, розповідають і просять, просять зупинити це свавілля, тому що в більшості керівники це касири, які підставляють солдатів. На них люди потім зганяють свою агресію, називаючи їх мокрушниками. Вони пішли в армію добровольцями, вони кажуть, ми не хочемо бути мокрушниками. Сьогодні мені родичі писали, частина з них, я думаю, родичі загиблих, кажуть, що ви там починаєте там розповідати, ми ще там не визначилися, яка в нас позиція, все інше. Дивіться, я знаю і я переконаний в цьому, що певну частину людей до понеділка так зашугають, що вони скажуть, ми взагалі не хочемо, щоб ці питання піднімали. Тому що їх будуть залякувати через вихідні і казати, ми мобілізуємо всі ваші сім'ї від дідусів і до, і до дітей. двадцяте число це відбулося явне вбивство. Людина зайшла своїми ногами, її госпіталізували і потім ще й намагається знущатися, казати, він був в стані алкогольного сп'яніння. А Моршин, та сама історія. Починають розповідати, що він сам впав головою вниз і помер. З якої це позаводили справи по нещасних випадках? Ви про що? Самбірських воєнкомів, ті, які були за... Як того... Як того злодія? Баб... За Бабича. Та в Бабича, до речі, там від жари, там ще від весни, від зими почалося. Від сонячної жари, по-моєму, ферми горять систематично. Так от, за Бабича, тих самбірських воєнкомів, які одесита того сепара побили, пам'ятаєте, то їх всіх позвільняли. Позвільняли, війська попереводили на передову далі, не дивлячись, що вони були поранені. Тут сталося два вбивства, і всі намагаються, М В С, Д Б Р, всі розповісти, що це нещасні випадки, залякати всіх найближчих родичів, лікарів і сказати, що все, все, все окей, ви, ви про що говорите? Е, у мене звернення до солдат всіх Львівського Т Ц К та С П, тих, які пішли в армію добровольцями, переведені з реальними пораненнями. Я прошу вас всіх повідомляти всю можливу інформацію про таких, як Скиданенко, про таких, як Семенина, про тих всіх, на мою думку, касирів. Я переконаний, що ви не хочете точно бути мокрушниками, щоб на вас так люди говорили. Всю інформацію щодо тих, хто там ціни називає по п'ять-п'ятнадцять тисяч доларів. На WhatsApp плюс три вісім нуль дев'яносто три сім два сім одинадцять одинадцять. Даю джентльменське зобов'язання. Все, що буде з фактажем, хронологією, послідовністю, якщо на це не буде реагувати Де Бе Ер та Ес Бе У, то я всі ті факти буду публічно оприлюднювати, не вказуючи на вимогу військовослужбовця, особи, котра повідомила, якщо факти з моєю звіркою будуть достовірними. І хочу звернутися до всіх, хто ще не дійшов до війська станом на сьогодні. А ви розумієте, що ті вбивства і на вашій совісті, ви фундаментом стали тих двіжух. Знаєте чому? Бо в перших півроку, коли всі пішли добровольцями, то добровольці йшли, сподіваючись, що їх замінять наступні. А наступні подивилися, що печаль, ну, не так весело і романтично, так, розповідали. І думають, та, ми там, хто поволонтерить, хто там радником побуде, консультантом, помічником, на оборонні підприємства. То найбільша фішка. Про оборонні підприємства розказувати буду, заслухаєтеся. Головне, щоб було кому провадження реєструвати ці. На оборонні підприємства собі бронювання поробили. От хто куди тікав. Е, і та, причиново-наслідковий зв'язок. Такий воєнком, як Бабич, тик-тик, подивилися, ага, можна брити касу. І почалося, та? Почалися подвійні стандарти, почалися стандарти з модних. Ви чому не йшли до депутатів, до олігархів, до феодалів, до мажорів, не брали їх за вухо і не тягнули от Т Ц К і казали, пішли разом служити. От пройшло три роки, скоро вже. І от результат. Результат того, всього, що в нас відбувається останніх більше, ніж тридцять років, що більшість з нас не здатні взяти досі відповідальність за свою землю та за свою державу. Це найбільша проблема. І те, що от зараз, я ж говорю, для кого я це все розповідаю? Для себе чи що? Я розповідаю для того, щоб люди об'єдналися і не почали розказувати, що ми там не підемо на війну. Ми там будемо, не почали дурні поради розповідати, як Славко Жукровський, який державні патрони на полігоні вистріляв в шістнадцятому-сімнадцятому році і по сей день до армії не дійшов. Розумієте? А об'єдналися, зорганізувалися, сказали, ми вимагаємо, щоб припинилися подвійні стандарти. Ми вимагаємо, щоб запрацювали оборонні підприємства. Ми вимагаємо, щоб був порядок, який нам забезпечить можливість захищати власну землю. Тоді в нас почне щось поступово мінятися.